Вітаю тебе, мій любий. Ось і настав час вечірньої казочки. Пропоную тобі послухати казочку про козеня, що вміло рахувати до 10. Жило було на світі маленьке козенятко, яке навчилося рахувати до 10. Якось підійшло воно до маленького озера і раптом побачило своє відображення у воді. Козеня стало як укопане і довго дивилося на себе у воді, а потім сказало: «Один». Це почуло телятко, яке гуляло поблизу і скубло травичку. «А що це ти робиш?» – спитало телятко. «Я само себе порахувало», – відповіло козеня. «Хочеш, я й тебе порахую?» «Ну, якщо мені не болітиме, то порахуй», – сказало теля. «Зовсім не болітиме. Тільки не ворушись, щоб я зміг тебе порахувати». «Ой, я дуже боюся, і мені мама, мабуть, не дозволить», – сказало теля. І позадкувало за кущ. А от козеня скочило стрімко за ним і сказало: «Один – це я, ти – це два. Один, два». «Мамо!» – жалібно заскиглило теля і почало плакати. Враз до нього підбігла корова із дзвіночком на шиї. «Му, ти чого ревеш?» – спитала корова. «Козеня мене порахувало», – поскаржилося телятко. «А що це таке?» – спитала корова. «Я навчився рахувати до 10», – сказало козеня. «Ось послухайте. Один – це я, два – це теля, три – це корова. Один, два, три». «Ой, воно вже й тебе порахувало», – сказало теля. Коли корова це зрозуміла, вона дуже розсердилася. «Я тобі покажу, як знущатися з мого телятка та з мене». І корова з телям кинулись до козеняти. Воно злякалося і підскоком подалося геть, а корова з телям за ним. Недалечко на пасовиську гуляв бик. Побачивши козеня, теля й корову, бик рушив їм назустріч. «Чого це ви женетеся за цим куцехвостом, маленьким козеням?»
Проривів бик. Бо воно нас порахувало, відповіло теля. А ми його спіймаємо, промовила корова. Один – це я, два – це теля, три – це корова, чотири – це бик. Один, два, три, чотири, сказало козеня. Ой, воно вже й тебе порахувало, захлипало теля. Ну, це йому так не минеться, заревів бик. І разом з усіма кинувся доганяти козеня. Вони вибігли на широкий запилений шлях і понеслися галопом. А в цей час обабіч дороги спокійно походжав кінь і скуб травичку. Почувши стукіт копит і побачивши куряву, він закричав: «Що за поспіх? Куди це ви біжите?» Ми женемося за козеням, відповіла корова. Воно нас рахує, захникало теля. А йому ніхто не дозволяв, проривів бик. А як же це воно робить? Спитав кінь, приєднуючись до інших. Дуже просто, сказало козеня. Ось як. Один – це я, два – це теля, три – це корова, чотири – це бик, п'ять – це кінь. Один, два, три, чотири, п'ять. О, воно вже й тебе порахувало, захлипала теля. Ах ти, негіднику, ну постривай же. І собі кинувся слідом за козеням кінь. А біля самої дороги у загоні спокійно спала велика жирна свиня. Від стукіту копит вона прокинулася. Хрю, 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 куди це вас усіх несе? Спитала з цікавістю свиня. Ми женемося за козеням, відповіла корова, ледве дихаючи. Воно нас порахувало, жалібно заревіло теля. А йому ніхто не дозволяв, заревів бик. Але ми йому покажемо, заіржав кінь. А як же це воно рахує? Спитала свиня, ледве встигаючи за усіма. Дуже просто, відповіло козеня. Один – це я, два – це теля, три – це корова, чотири – це бик, п'ять – це кінь, шість – це свиня. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ой, воно вже й тебе порахувало, схлипнуло теля.
От хай начувається, хрюкнула свиня. От зараз я йому дам. Вона побігла слідом за всіма. Вони бігли навмання, не розбираючи дороги, і добігли до річки. А біля причалу стояв невеликий вітрильник. На борту вітрильника вони побачили кота, пса, вівцю та півня. Півень був за капітана, пес лоцманом, вівця юнгою, кіт був на вітрильнику корабельним кухарем. «Стійте!» – закричав півень, побачивши тварин. Але було вже пізно. Козеня відштовхнулось копитами від причалу, скочило на палубу вітрильника, а за ним кинулися і всі інші тварини. Вітрильник хитнувся, відплив від причалу, і його понесло на найглибше місце річки. Ох, і налякався тоді півень. «Кукуріку! Рятуйте! Вітрильник тоне!» Всі так і затремтіли від жаху, а півень гучно закричав: «Хто з вас уміє рахувати?» «Я умію», – сказало козеня. «Ану, перерахуй нас швидше, вітрильник може витримати тільки 10 пасажирів». «Швидше, швидше, швидше порахуй нас», – загукали всі тварини. І козеня почало рахувати. Один – це я, два – це теля, три – це корова, чотири – це бик, п'ять – це кінь, шість – це свиня, сім – це пес, вісім – кіт, дев'ять – вівця і 10 – це півень. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. «Ура, козеняті! Ура!» – закричали усі в один голос. Вони перепливли річку і зійшли на берег, а козеня відтоді так і лишилося на вітрильнику. Воно тепер працює контролером. І щоразу, коли півень перевозить на вітрильнику тварин на той берег, козеня стоїть на причалі і рахує пасажирів. Ну що, мій розумничку, ось і закінчилася казочка. Бачиш, будь-які знання в житті завжди згодяться. Ну що ж, на добраніч. Бажаю тобі гарних снів. На все добре. До зустрічі!